Доброго вечора, мої любимі дорогі. Хотіла сказати, що до мене їде моя подружка, знайома. По інтернеті познайомились і подружка. Тільки хотіла казати, а подружка тут як тут.
Добрий вечір, Людмила Миколаївна.
Доброго вечора.
Боже, ви така маленька!
Ой.
Люди, вона така маленька, капець! Боже, ви так похудали!
Вона всі думають, що я ж велика.
Я емоції стримувати не буду, я реально набагато даже більша. Вона така маленька, слухайте. Ви так похудали, це капець.
Мене і в Карловці дівчата як бачили, боже, а ми думали, ви там такі великі.
Ви, ну так реально, дивишся екран, думаю, ну женщина така, боже, дивіться, це ж вообще, я більше, ніж ви, слухайте, дівчатки. Ой, коротше, ви не повірите, я в такої відомої людини, це капець, їхали, та ладно.
Та не преувеличай.
<laughs> Так що всі завідуйте. Я приїхала з подарунками, з смаколиками, з корисними для здоров'я. Так як у нас Людмила Миколаївна і її дівчатка на правильному харчуванні, то вони повинні їсти правильні продукти. Куди ж уже без мого хліба, так?
А хліб, дивіться, мої любимі, яка краса.
Це крафтовий хлібчик, хліб на заквасці, це живий хліб, який проходить дуже довгий процес виготовлення. Перший день це йде закваска, другий замісу, третій це сама формовка і холодна ферментація. Холодна ферментація, хлібчик проходить від 12 до 16 годин в холодильнику. І саме за ці години, за оцей термін і відбувається ця хімія, розумієте?
Умнич.
Закваска – це ж живий організм, це живі бактерії. Вот. Тому там просто. Користь хліба на заквасці, щоб ви розуміли, що це таке за хліб. Тому що задача хліба, який в мас-маркетах, його задача просто нас наситити і все.
Та що тут за хліб? На котлети замочила, прижала, а воно одна слизь, нема нічого там.
Взагалі, звісно, тому що підприємствам їм не вигідно гратися з таким хлібом.
Ні муки.
Ми маленькі, як скажемо, крафтові виробництва домашнього зразку, ми граємося.
Та ну я, звісно, гречаний ось каже, вісівковий.
То цільнозерновий у нас, це у нас паляничка пшенична, а це у нас цибульковий з сиром. Дівчата будуть смакувати, і знаєте ще,
Вся моя дієта. А, так дієта, ти ж можна ж ти кажеш, з сахарним дієт.
обов'язково, це треба, не просто, а потрібно. І задача, можна, це ще є такий основний момент цього хлібу, це те, що ви можете його заморожувати. Коли ви його ріжете на скибочки, заморожуєте в морозильнику, потім ви дістаєте його, просто розжарюєте на пательні, на грилю, барбекю, в кого, ну, це в кого хто, в тостерах також. І він дає, знаєте, він, як кажуть, він оживляється, да, чи правильно так виразитися.
Ну да.
Вот. Ви даєте йому нове життя, розкриваються всі його ці смаки, просто це такий кайф, це треба просто смакувати.
Та пахне на всю хату.
Ви знаєте, це от говориш одне, а його треба просто брати і їсти.
Да. <laughs> Мамочко, ж іди подивись, який Юлечка.
Бабушка!
Я думала, Наташка Юлі.
Ні, це Юлька приїхала.
Наша Наташа. Мамо, йди ж подивися, який хлібчик.
Будете смакувати мій хліб. Тепер зранку, в обід і ввечері.
Ой, пахне. Український хліб, саме найсмачніший.
На будь-який смак, що кому подобається.
Чистий продукт.
Цибульковий з сиром, я думаю, це зайде всім.
Юлечка, дякую тобі, моя зірочка.
Та, будь ласка, я така рада, що до вас сьогодні приїхала. Це ж розумієте, скільки я дивилася. І ця людина недалеко ще від мене й живе.
А ви Да. Я всіх приглашаю, приїжджайте. Я ж кажу, я проста така, як і ви всі в мене.
Така класна взагалі. Я дуже рада, що до вас сьогодні потрапила, серйозно, дуже рада. Мега позитивна людина, не просто як на екран ми, да, дивимося історії. Вона реально така в житті. Звичайна, проста.
Ще й каже, й маленька.
І маленька, слухайте, вона ж взагалі не така, як в екрані, щоб ви розуміли. Ну, я теж, в мене була інша картинка. Я коли зайшла в будинок, така малесенька і дуже схудла, дуже схудла. Так що не пишіть такої гидоти.
Дюймовочка.
Людину просто потрібно вживу побачити.
Гарного вечорочку.
Гарного вечора всім.
Духом не падаємо. Мирного, тихого. Мамулечка, да?
Ага.
Ми вас любимо всі.
Любимо. Любимо всі.
Дуже-дуже.
Аби дав Бог.